У нас в гостях
Вітаємо вас в ефірі.
людина, яку ви добре знаєте.
Маємо слухача на лінії.
І у нас сьогодні позитивний буде ефір.
Алло, доброго дня.
Ми відчуваємо.
Наприклад, що ще працює.
Як вирішилось питання?
Це насправді так. Сьогодні.
Трек-ток на Радіо Трек.
Привіт усім слухачам Радіо Трек в ефірі Трек Ток. Мене звати Оля Мартинюк, і ми зібралися поговорити на цікаву тему – реалізацію проекту Digital Lab. Це своєрідна синергія бізнесу та науки. За складову бізнесу відповідає генеральний директор групи компанії «Реноме», це Надія Гладкевич. Вітаємо.
Доброго дня всім.
А за складову науки відповідає декан економічного факультету Національного університету Острозька академія Олександр Новоселецький. Доброго дня.
Доброго дня.
Ну, давайте ж почнемо, будемо з'ясовувати, що це був за такий акселераційний проект, навіть таке слово знаємо. Пані Надія, прошу вас.
Це вже не перший проект нашої компанії. Ми вже реалізовували подібний проект з нашим Національним університетом водного господарства та природокористування. І він тоді називався «Реноме Лаб». І ми мали дуже гарну групу студентів, які реалізували гарний проект по парковках міста. І була презентація для керівників міста, для Національної варти. Це другий проект, ми його реалізовуємо з Острозькою академією. І він призваний, це щось уже по дорозі до дуальної освіти. Що ми маємо на виході з наших вищих закладів, учбових закладів, це спеціалістів, яких треба довчати. Коли приходить навіть людина з дуже гарними знаннями академічними.
А на роботі їй кажуть, забудь все, чого тебе вчили.
Ну ні, ми так не говоримо, тому що базова освіта – це має бути обов'язково. Людина, яка не має базових знань, вона потім дуже несистемна і, ну, це, знаєте, як перескочити з 5 класу в 10. І оцей
Прогалину цю неможливо заповнити.
ця прогалина дуже відчувається. Тому базова освіта дуже важлива. Але от спеціалізовані знання, розуміння життєвої ситуації, потреб бізнесу, оцього не вистачає нашим академічним вузам. Тому задача, я вважаю, будь-якого бізнесу – це сприяти тому, щоб з лав вищих учбових закладів виходили вже спеціалістів, пригодні, да, до використання, може так, да, до спеціалізованих робіт.
Готові до роботи.
І, ну, оскільки наша компанія, я представляю не тільки групу, а конкретно IT-компанію, наша компанія РЕНОМЕ СМАРТ, і ми є членами IT-кластеру, і ми в всі компанії, які входять в IT-кластер, поставили собі за мету саме сприяти розвитку і дуальної освіти, а також ще інший напрямок, який ми зараз розвиваємо, коли ми розглядаємо можливість викладання, коли практикуючі спеціалісти викладають в вузах. І це також наближає освіту до реалій нашого життя. І, відповідно, коли був запропонований такий проект «Акселератор», за мету було показати через створення проекту, які є нагальні потреби в суспільстві і чому цифровізація така важлива, які переваги дає, і що, власне кажучи, які бенефіти, які переваги отримує суспільство, конкретно людина, яка проживає, і через проживання цієї життєвої ситуації, життєвої потреби, це навички створення проекту, дослідження ринку.
Тобто це студенти, якими опікуються ментори?
Так, звичайно, ми залучаємо до цього проекту наших найкращих фахівців. Ви ж розумієте, що ніби вони не на зарплаті в учбовому закладі, але вони на зарплаті в компанії. І це IT-спеціалісти, ви всі знаєте, як зараз оплачується, і вони діляться своєю експертизою.
Пане Олександр, скажіть, яка роль Острозької академії у цьому проєкті? Ну і, власне, чи вдалося легко знайти охочих студентів? Бо, знаєте, ліниві люди, вони не завжди хочуть працювати більше, ніж треба.
Наразі хочу сказати, що дійсно, дякуючи компанії «Реноме», ми започаткували такий проект акселераційний, який стимулює студентів до пошуку чогось нового, інноваційного і спроби реалізувати себе не лише у якості якогось теоретика, але щось попробувати на практиці. І Острозька академія дійсно дає якісні знання, які, як говорила пані Надія, повинні бути в кожного студента для того, щоб розуміти системність тих процесів, які ми маємо в кожному бізнес-процесі. І тому розуміння теоретичної частини, яке дає Національний університет Острозька академія, плюс практики і практичні аспекти, які дає працівники «Реноме», вони створили такий ефект. Я думаю, що сьогодні о 13 годині, коли буде пітчинг, ми це все побачимо, тому що захват в очах дітей, їхні емоції, їхні переживання, їхні такі внутрішні якісь певні Переживання так дійсно дають можливість створити щось нове, побачити щось нове, адже ми створюємо те, що ми маємо вже на основі тих знань, які ми отримали. А діти, вони пізнають, вони креативнічають, і от те їхнє креативне є наше майбутнє.
Я знаю, що компанія «Реноме» має таку фішку робити весь продукт повністю до кінця. Тобто не те, що ідею придумати і віддати комусь доробити. Все робить від початку до кінця. Власне, і у цьому проєкті, очевидно, за 7 тижнів мав бути якийсь фінішний результат. Що робили весь цей час студенти?
Студенти досліджували. І якраз робота, яка зараз була у студентів, її не можна списати, її не можна підгледіти, можна тільки використати свої академічні знання, використати підказки ментора або поради ментора, але продукт створювався заново. Тобто треба було вивчити потребу суспільства, треба буде було подумати, кого запитати, як систематизувати ці знання, отримані уже від суспільства, як сформулювати основну проблему. Чому я кажу, що це от дослідження? Тому що, наприклад, мені не подобається їздити в таксі. Ну, я кажу, наприклад, да?
Уявімо собі.
Але це думка моя. А коли ми починаємо досліджувати думку суспільства, а як вони відносяться до таксі, який має бути сервіс, вона може бути зовсім іншою. Тому це таке відділення свого я, а вивчення, от такий рівень емпатії, да, до того, а що потрібно суспільству, а що насправді люди думають. Ви знаєте, колись ми в громадській організації «Платформа взаємодій простір», ми собі намалювали дуже такі цілі, там, ми хочемо таке для суспільства, таке для суспільства. А в нас були ментори. Ментори нам кажуть, а ви в суспільство спитали? От, то момент дослідження якраз визначити, а що потрібно, яка потреба в суспільстві, які бенефіти, які переваги продукт, який ми створюємо, дасть суспільству, і як це поміряти.
І, власне, над створенням якого продукту працювала група?
В нас створилося взагалі три команди, там близько 17 студентів у нас, поділилися між собою поділилися на три тематики. Одна тематика стосується саме розвитку Рівненщини як туристичного регіону. Друга тематика стосується якраз формування такого цифрового додатку вирішення проблеми як маршрутки, так, оскільки всі на сьогоднішній день досить такі є мобільними і хочуть знати інформацію вже відразу про те, чи я можу доїхати, чи не можу доїхати. Ну, знаю.
І ще було б добре, що коли приїде, коли доїде.
Да. І це все вони продумали, вони здійснювали опитування, наші студенти, досліджували цю тематику, шукали, які альтернативи є, наскільки вони реалізовані, чи їхній продукт буде дійсно цікавим для когось, і він знайде своє життєве втілення. От, і третій проєкт у нас стосувався по проблематиках, які стосуються вищих навчальних закладів. Кожного початку навчального року є така проблема поселення в гуртожитки. І зазвичай це все робиться, ну, в переважній більшості не настільки цифровізовано, автоматизовано, як би хотілося для пересічного теперішнього діджиталізованого студента, який володіє лише не тільки такими теоретичними знаннями, але й прикладними аспектами, використовуючи свої гаджети. Тому що сьогоднішній молодь, сьогоднішній студент, сьогоднішній абітурієнт – це однозначно людина, яка користується гаджетом, телефоном, в якому все є.
Тобто група студентів створила за 7 тижнів 3 застосунки, які передусім мають полегшити життя як самого навчального закладу, так і, власне, громади, де знаходиться цей навчальний заклад. Така була задача, і з нею справились.
Розробка концепту в першу чергу. Тому що застосунок треба ще розробити, бо це якби постановка задачі, опис того, що потрібно. Тому що вже безпосередньо сам застосунок, це треба вже шукати. Ми можемо вже говорити там з іншими навчальними закладами і говорити, от є такі три проекти, ми їх довели до VPN-ів, да, тобто і вже, будь ласка, от буде вже їх можна реалізовувати.
Тобто це розробка своєрідна дорожня карта для тих людей, які будуть писати вже технічно роботу, розробляти дизайн і тому подібне.
Безпосередньо, да. І не тільки, тому що кожен проект має як різні аспекти. Це і організаційні, і безпосередньо технічні. Да? Тобто технічні мається на увазі це розробка вже про там, програмного забезпечення, бо мова йшла в основному про створення мобільних додатків.
Чи є у вас особисто якийсь улюблений проєкт з цих трьох ідей і, можливо, чи аналізували ви, який буде більш цікавий громадам?
Всі три проекти абсолютно актуальні і цікаві. І, на мою думку, вони більше орієнтовані на молодь, але ми ж молоді питали. Да? <laughs> От, і я навіть не можу визначити, і мені от цікаво, як будуть сьогодні пітчинги проходити. Тут от пітчинг багато залежить ще від особистостей, да, в командах.
Тому що навіть може бути трошки слабший проект, продуманий слабше, але якщо продадуть гарно, а це вже маркетинг.
Але від того, як він буде презентований.
<laughs> Да? Тому, да, маркетинг.
Це вже інша складова. Від себе хочу додати, що у мене немає улюбленого проєкту з цих трьох, тому що улюблений – це команда, командна гра. Те, що я хотів створити, тому що в команді об'єдналися студенти різних спеціальностей, тому що ми запускали цей проєкт для всіх спеціальностей по університету.
Угу.
До команди долучилися як випускники або студенти спеціальностей економічна кібернетика, комп'ютерні науки, фінанси і там бізнес-аналітика, право, журналістика, тобто різні, зовсім не поєднані між собою освітні програми, можна так сказати, звели студентів до єдиної групи, і вони між собою вже скомунікували і створили щось нове.
Ну, всіх. Ну і ще й метою таких проєктів було показати, а що, власне кажучи, створення кінцевого продукту, тому що ми дуже багато користуємося там різними мобільними додатками, але ми не задумуємося, а яка титанічна робота проводиться перед тим, як його створити. Тому що, ну, це створити додаток, ну, вже зараз стало трошки дешевше, але що якщо це там серйозний додаток, це досить затратно. І, відповідно, треба розуміти, що він полетить і що ним будуть користуватися. От чому ним будуть користуватися? І оцей шлях, от розуміння, а чому саме оцей додаток важливий, от оцей проходили шлях. А тоді і це програмісти, це вже в кінці.
А, до речі, скільки коштує створення додатку, от якщо перевести в мову цифр?
Немає такої цифри, тому що це залежить від функціоналу додатку. Немає, ну, тобто я не назву з вам зараз якоїсь конкретної цифри. Є досить простенький якийсь монозадачний якийсь додаток, там опитувальник, наприклад, там, або, ну, я не знаю, ну немає. З нашого досвіду ми кожен раз, коли отримуємо технічне завдання на створення продукту, тільки після того ми можемо оцінити, скільки це буде.
Зробити калькуляцію якусь.
Да, скільки це буде коштувати, звичайно.
Окей, а як відбувається продаж таких застосунків? Ми ж розуміємо, що, наприклад, те саме заселення в гуртожиток, його можна перекласти і китайською, і англійською, і японською. Ну, власне, він буде доступний по всьому світу на всіх мовах. Це якось впливає на його вартість? Ну, ми розуміємо, що про туризм в Острозі, воно цікаво переважно мешканцям Рівненської області. А от той застосунок, його можна реалізувати по всьому світу.
Ну, додатки, які, ну, вірніше, задачі, які зараз стояли, це все-таки цифровізація українських громад. Ми так далеко не зазіхалися. <laughs> Ми для того, щоб створювати додатки для інших країн, для всього світу, треба більше вивчити, тому що те, що цікаво в Україні, те, що цікаво навіть, наприклад, в Острозі, може бути нам не цікаво в Києві, да? От, тому що там, ну, там інша логістика, там, чи ще там якісь там інші речі. Тому мова йшла все-таки про цифровізацію громад наших. Ми орієнтувалися, ну, на середньостатистичну область, да, наш українську.
Надзвичайний регіон, надзвичайний район.
Да.
Хотів би додати, враховуючи те, що у нас відбуваються зараз такі події, які не дуже прийнятними для нас, і дякуючи нашим Збройним силам, ми маємо можливість все ж таки навчати наших дітей і збільшувати наш інтелектуальний потенціал. Але ті задачі, які студенти поставили для вирішення, вони є болючими для кожного пересічного нашого жителя області, там, Рівненської, Волинської, там, чи, можливо, Тернопільської, Хмельницької. Чому? Якщо в Києві все налагоджено, логістика, все більш-менш воно є, на мою думку, мабуть, на трішки вищому рівні, ніж на рівні периферійних областей, ми можемо говорити про те, що жителі сіл, периферії, біля обласних центрів, вони не мають доступу до тих застосунків, так, ну, інформації про те, чи буде маршрутний рахунок, чи не буде.
Ага, я зрозуміла. Ви говорите, що просто їх район, їх населений пункт взагалі не включено ні в який цей перелік.
Ми хочемо... Так, ідея студентів була та, щоб допомогти тим, хто не в центрі, не в обласному центрі, коли мають широкі можливості, а ті, хто допомагають поза межами
Зрозуміло, так.
Ну, в обласному центрі також є, може, ну, є проблема там дізнатися, а коли відправляється маршрутка, коли вона прибуває, чи вона не зламалась там по дорозі, бо в нас ж таке буває, там, чи не трапилось там якихось непередбачуваних подій, які там затримують, тому що це важливо, там людина, можливо, мала би приймати інше рішення.
обласних великих міст і це все інше. Так, ну, бо
Тобто так само і туристичне. От якщо говорити про створення там порталу, туристичного порталу, то це взагалі, вважаю, дуже необхідна річ для нашого регіону, тому що навіть якщо реалізувати цей портал тільки по Острожчині, то це ж неймовірна спадщина, це те, чим ми, маючи таку багатющу історію Острога, це ж такі можливості розвивати і приваблювати і іноземців, і не тільки іноземців, а й українців в цей регіон. Тому це надважлива задача, і ну, мені було би цікаво, да, там, які виставки зараз проходять.
Бо там, ви ж знаєте, да, що в Острозькій академії постійно проходять виставки українських художників, і, ну, там цікаво, але, ну, десь і...
Так. Там потужний такий мистецький сектор, так.
Да. І це також, це дуже, це, ну, всі проекти всі важливі. Ну, туристичний, мабуть, можна було би і розповсюджувати кругом, правда ж?
Сьогодні відбудеться пітчинг. Це такий захід, де відбувається презентація проєктів, поправте, якщо я помиляюся, з метою пошуку інвестора.
Так.
Чи запрошували на цей захід людей, які можуть стати потенційними інвесторами? І, власне, ну, як відбуватиметься презентація?
Ну, я <laughs> є потенційним інвестором, <laughs> не тільки компанія, яка менторить. Справа в тому, що наша компанія займається цифровізацією дуже, і ми набираємо обертів. Зараз це дуже затребувано в українському суспільстві. По-перше, це спрощує життя, да? І друге, що опрозорює всі процеси, які відбуваються, оскільки ми декларуємо, що ми хочемо в Євросоюз, ми маємо відповідати, всі наші процеси мають цьому відповідати. А в першу чергу це опрозорення всіх процесів життєдіяльності нашого суспільства. І так само, як застосунок «Дія», який суттєво спростив роботу дуже, дуже багатьом інституціям і дає можливість оперативно нам керувати своїми якимись персональними даними, своїми акаунтами.
І тепер весь світ на нас дивиться, як ми, не виходячи з дому, робимо дива.
Так, власне кажучи, і будь-яка цифровізація спрощує нам життя, економить нам час, врешті-решт забирає з нашого життя якийсь непередбачуваний стрес, є можливість робити якісь прогнози, якісь плани. Ми стаємо більш передбачуваними, тому, звичайно, ми цим займаємося професійно. Це наш напрямок, яким ми починали займатися ще в 96-му році, коли займалися паспортною системою, і яка, власне кажучи, в нас відновилася з відкриттям ЦНАПів, тому що ви, ну, мабуть, багато вже знають не тільки в Рівному, що ЦНАП, як працює наш ЦНАП, і це робота нашого програмного забезпечення, але ми на сьогоднішній день вже працюємо практично в усіх регіонах України. Ми бачимо потребу, і ми також дивимося от ці проекти, які реалізувалися, оскільки ми спілкуємося з багатьма громадами по Україні, ми можемо оцінити, наскільки вони будуть востребовані в інших громадах, в інших областях. Ми маємо приблизно однакову проблематику, звичайно, інша і складніша проблематика в прифронтових і фронтових регіонах, але в цілому проблематику, яку зачепили студенти, вона дуже важлива, вона цікава, вона має бути цікава владі.
Для того, щоб залучати кошти, тому що туристичний портал, він, ну, це прямий контакт з тими, хто приїжджає.
Це якраз про інвестиційний потенціал загалом регіону, правильно?
Це про інвестиційний потенціал регіону. Так само, скажімо, через додаток, який говорить про те, як рухаються маршрутки, можна говорити про якість. Да, ми ж знаємо, що багато приватного транспорту долучається до маршрутних перевезень, і це такі...
І це теж про інвестиційну привабливість регіону.
І це також, так, звичайно. От, тому багатьом інвесторам є бенефіціаріями може бути як влада, так і бізнес, який створить, врешті-решт, кінцевий продукт, та й бенефіціарієм є наше суспільство, яке отримує от таких от дітей, які розуміють, як створюються такі продукти.
До речі, які висновки для себе після участі у проєкті зробила Острозька академія і чи працює у вашому закладі уже дуальна освіта?
Так, ми започатковуємо цей процес дуальної освіти, дякуючи в тому, що була реіннована IT-кластер нас, коли ми побачили нових членів кластеру, почали тісно спілкуватися, заходи, які почали проводитися для всіх членів, і комунікація між освітніми закладами, між IT-компаніями дали можливість якраз налагодити ті контакти, які дозволяють підготовити фахівців досить високої якості. Зрозуміло, що прикладний аспект, він потребує удосконалення безпосередньо вже на місці роботи, але коли ми маємо можливість залучити практиків для читання дисциплін, зокрема на нашій освітній програмі комп'ютерні науки, економічна кібернетика, ми залучаємо практиків з IT-компаній, які є в Рівному. Рівненщина багата такими потужними IT-компаніями, які є всесвітньо відомими. І, ну, зрозуміло, що Реноме це плюс Honeycomb, Habitat, тобто це те, що на сьогоднішній день є досить таким, має стрім, тренд, да, і ми залучаємо їхніх фахівців для того, щоб вони показували, що теорія є теорія, а давайте попробуємо реалізувати це трішки на прикладному аспекті. І вже студенти, от у нас побудовано таким чином навчальні плани, що вони вже на третьому курсі потенційно йдуть на роботу. Чому? Тому що ми маємо час, який трішки пришвидшився. Якщо, наприклад, взяти 20 років назад, те, що ми робили за місяць-два часу, виконували певні проекти, на сьогодні цей день 2-3 тижні. Все. І в цей час ми повинні так само трошки пришвидшуватися, прискорюватися для того, щоб бути Конкурентними, тому що будь-яка сфера, освіта, бізнес – це є конкуренція. Ми працюємо на ринку, і на кожному ринку повинно бути якісь сприятливі середовища, які можуть створити кожні учасники. І взаємодія між учасниками на ринковому середовищі, допомога сектору підприємців, освітян, влади дасть нам можливість створити те середовище, в якому буде комфортно жити, куди ми хочемо, чому ми всі хочемо в Європі? Бо там нібито ця взаємодія вже налагоджена. Ми хочемо створити таку взаємодію, починаючи з Рівненської області. Острозька академія, як говорила вже пані Надія, є дійсно тим центром, куди можна як туристичну одиницю залучити інвесторів, які приїдуть просто подивитися і закохаються, тому що не дарма наш Ігор Дмитрович каже, хто приїжджає в Острозьку академію, він просто в неї закохується і просто так її залишити не може. І завжди повертається, привозить своїх колег, друзів, мільярдерів, все інше. І це є потенціал для того, щоб Рівненщина...
Хай мільярдерів більше привозять.
Так, ну ви знаєте, ті події, які відбуваються в Острозькій академії, вони завжди мають позитивні результати для Рівненщини в цілому.
<laughs>
І тому наша влада Рівненська обласної адміністрації, так, вона активним є учасником всіх подій, які відбуваються в Острозькій академії, є і до тих меценатів, які приїжджають до тих подій, які ми маємо, так, вони долучаються і завжди стараються сказати, що ми є більш туристичним потенціалом, так, ніж виробничим. От у нас регіон такий, тому ми можемо робити акцент на цьому для того, щоб розвиватися. Зрозуміло, що у нас на сьогоднішній день є релоковані виробництва, підприємства, які допомагають підвищувати дохідність, да, привабливість нашого регіону. Проте наші ресурси, наш потенціал, наш інтелектуал все ж таки є в молоді, є в нашій культурі, в нашій освіті. Не дарма Острозька академія – це є осередок інтелектуального потенціалу, інтелектуального капіталу, який був ще заснований в 1576 році.
Пані Надія, от під завісу нашої розмови от не можу не спитати, чи можна вважати такі проекти, які проводить Реноме, до певної міри оглядинами, що компанія дивиться молодь, визначає, хто, можливо, більш і формує таким чином собі кадровий потенціал.
Однозначно.
Ну,
Звичайно, ну звичайно, це ж нормальна компанія, яка формує свою кадрову політику, починає працювати з студентами. Перше, звичайно, подивитися, які є студенти, підказати викладачам, чого не вистачає, на що треба звернути увагу. А також, можливо, навіть посіяти таку конкуренцію між студентами, щоб було модно вчитися. Не секрет, що це статистика навіть там не України, що, ну, більшості України, що десь до 10% студентів от реально вчаться і щось хочуть. Да? Більшість прийшли, тому що, ну, от, там диплом, які знання там отримують, ну, навіть непогані знання, а от таких небайдужих досить невеликий відсоток. Якраз такими проектами хочеться, знаєте, додати, підсолити, таку смаку додати їжі, не підсолити неправильно, бо смаку насправді, і щоб їм було цікаво, для чого вони це вчать. От вони тоді починають розуміти, а для чого я читаю от такі...
Азарт. Додати азарту цьому навчанню, щоб завдяки конкуренції цей відсоток складав уже не 10, а 15, 20.
Да, додати азарту, да. І, звичайно, ми дивимося на студентів, і якщо, наприклад, нам навіть не потрібен фахівець там, з минулого проекту з Реноме Lab, ми рекомендували нашим колегам по кластеру деяких дітей, які нам, наприклад, не потрібні, а потрібні іншим. І тим більше, що це не закриті, от на сьогоднішній пітчинг може прийти будь-хто, хто захоче. І навіть наші конкуренти. Да? І тут уже далі ми так якби створили цю платформу, а далі ми починаємо як роботодавці вже боротися за ресурс. Це нормальний процес.
Бажаємо вам успіхів у цій боротьбі, але хай вона буде з перчинкою обов'язково. І сподіваємось побачити застосунки уже у своїх гаджетах і зустріти вас знову у студії Радіо Трек.
Дякую.
Дякую, дякую за увагу.
Дякую вам.
Трек-ток.